Кожна жінка з нетерпінням чекала цього моменту 9 місяців. І ось ви мама, ваша дитинка у вас на руках. Як бути готовою до всього і отримати тільки позитивні емоції від материнства, ще в пологовому будинку вам підскажуть лікарі-неонатологи, завдання яких не тільки спостереження за новонародженою дитиною, а й дати рекомендацію батькам по догляду за дитиною, її вигодовуванням згідно особливостей фізіології, зазначає лікар-неонатолог пологового відділення Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні Валентина Росошик.
Саме елементарне – це догляд, грудне вигодовування, підхід, як правильно приложити дитину до грудей, щоб не було проблем потім з лактацією у дитини, з коліками у діток, з харчуванням у мами, дотримання здорового образу життя, яке вони вели до вагітності, на протязі вагітності і також зараз в неонатальний період. Перші пологи в першій породіллі – це тривога, стрес, їй потрібно допомогти. Да? Як правильно підійти до дитинки, щоб вона не боялася плач дитини. Ми взагалі тільки за грудне вигодовування стараємося і піклуємося про це, і розповідаємо мамі, так як грудне вигодовування зазвичай це здорові діти. Саме основне, саме цінне, всі мікроелементи, елементи, білок, який потрібен, це за грудне вигодовування. І дитина спокійніша при цьому.
Робоча зміна дитячих лікарів починається з огляду малюків, аби на ранніх етапах виявити фактори ризику, бо всі розуміють материнське бажання найшвидше повернутися додому.
Кожен ранок розпочинається у нас з огляду новонароджених дітей. Ми оглядаємо їх тут, контролюємо масу тіла, так як можлива втрата маси тіла, прибавка у масі тіла, оцінюємо колір шкірних покривів, так як може появитися іктеричність в більшості на другу, на третю добу. Це фізіологічна жовтяниця, яка потребує детального догляду і отримання фототерапії. Режим кювеза ми використовуємо в таких випадках, коли дітка народилася з малою вагою і не може зберегти свою температуру, терморегуляцію. Ми викладаємо сюди, регулюється температура, вологість в режимі. На третю, п'яту добу стараємося виписувати діток додому.
Якщо все добре, і з мамою, і з дитиною.
Так. Так.
Встановлення зв'язку мами з дитиною – це щось на рівні емоцій, відчуттів, дотиків, запахів. І тут лікар має бути сполучною ланкою, впевнений Денис Гуйман, забезпечивши цілодобовий доступ батьків, незважаючи на розклад зміни персоналу та обходів.
Мама должна контактировать с ребенком, насколько позволяет ситуация. Идеальный расклад – это когда, вот, я же говорю, дитё рядышком с мамой, и то есть вот мама ребенком занимается в полном объеме. Если вот моменты, когда В силу объективных причин ребенок не может находиться с мамой, ну, хотя бы, ну, действительно прийти, сфотографировать, потрогать, погладить, поговорить, пожалуйста, никаких вопросов.
Наразі в пакет послуг, які надаються новонародженим ще в стінах пологового відділення, входить процедура перевірки слуху новонародженого аудіометром.
Это проверка слуха двумя методиками, которые предполагают реакцию слухового аппарата ребенка от барабанной перепонки и до, собственно говоря, головного мозга, то есть до слухового нерва. Если дает положительные результаты, то есть все хорошо, отпускаем маму с ребеночком домой. Как правило, ситуацию не комментируют, то есть все хорошо, слава богу, то есть все здорово, замечательно. А вот если прибор по каким, ну, возникает ситуация, когда показывает, что есть нарушение слуха, вот, обязательно маме проговариваем. Если результаты совсем, вот прибор показывает, что нет реакции со стороны организма ребенка, тогда да, тогда звучит четко рекомендация о поездке в детскую областную больницу, в Одессу на Слободку для контроля, для проверки, для более углубленного изучения вопроса и для более тщательного контроля за ситуацией.
На практиці сама процедура виглядає достатньо просто і, що головне, жодного дискомфорту для дитини.
Датчик, который вставляется в наружный слуховой проход ребенка, вот, издает сигнал, вибрацию, которая ребенком не слышна, то есть звуков никаких нет. Это именно вот низкочастотные и высокочастотные сигналы, и таким образом проверяется слух у ребеночка. И это прибор, на котором мы распечатываем результаты.
Лікарі-неонатологи Валентина Росушик та Денис Гойман в своїй роботі завжди керуються принципом забезпечення цілодобового контролю за дітками, що народилися завчасно.
Каждый раз и Валентина Валентиновна, и я вот просто проходя мимо этих дверей входа в детскую палату, вот каждый раз, неважно по каким делам, к другому ребенку мы идем на осмотр, зашел, посмотрел, заглянул, ага, все хорошо, пошел дальше. Возвращаешься обратно, зашел, заглянул, ага, все хорошо. Сестричку детскую, как дела, все хорошо, да, все хорошо.
Нехай у кожної матусі і малюка буде все добре. Нехай щастя материнства перекриває всі труднощі по догляду за малюком, бо цей час швидкоплинний, а радісні моменти будуть з вами на все життя. Приємного материнства! Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.